У Львові добігає кінця місія Face to face. Американські пластичні та реконструктивні хірурги пліч-опліч з колегами з Національного реабілітаційного центру «Незламні» провели хірургічні втручання тридцятьом українцям з травмами голови, шиї та верхніх кінцівок. Про результати місії та унікальні історії бійців розкаже Оксана Ясницька.
Залетіли дрони, ну, з якого я зловив два вога. Першим відірвало руку, а другим це прилетіло вже і в обличчя, роздробило кістку гайморової пазухи, а, зламало іншим осколком ключицю.
Андрій воював у складі бригади морської піхоти, був командиром штурмової групи.
Для мене головне було спочатку це, якщо спиш, лягаєш на цю сторону, воно давить.
У той день разом з побратимами мали завдання вибити противника та зайняти його позиції, але ворожий дрон прилетів в окопи.
Для того, щоб і це для мене було головне. Терористичні операції. І коли повномасштабне вторгнення, якраз коли прийшов повітряні сили, ми були в одну кажуть, душа в душу, готувалися до того, що будемо сам з Київщини до повномасштабного вторгнення проживаю.
Після поранення Андрій ще дві з половиною години разом з хлопцями вів бій. І лише потім його змогли нарешті евакуювати до Дніпра, де ампутували руку. Оперувати обличчя хірурги взялися у Львові під час місії «Face to face».
Відповідно, це новий розріз. Розріз був і зверху, і зсередини, і з рота. Титанову пластину ставили замість роздробленої кістки. І плюс, так як це була вибухова хвиля і переносицю змістило, мені рівняли саму перегородку в носі.
сорокашестирічний Микола три дні тому також пережив операцію на обличчі.
Ні, але хлопці казали десь години дві. То таке.
Поранення отримав під час чергування на позиції. Куля ворожого снайпера зачепила обличчя, зокрема ніс.
Четвер минуло росіяни, які обіцяли
Через це Микола не міг вільно дихати. Після операції, каже, стало набагато краще.
процентів п'ятдесят повітря вдихав і видихав, але воно все одно трошки блокувало, якби не хватало. Ну, як там, допустимо, треба сто процентів повітря для повного комфорту дихання, то мені там попадало, може, шістдесят, шістдесят, я чувствую, що не хватає.
За прогнозами лікарів, і в Миколи, і в Андрія згодом повністю відновиться функціональність травмованих органів, адже на це і були спрямовані операції. Загалом в рамках місії Face to face було прооперовано тридцять українців з травмами голови, шиї та верхніх кінцівок. Це і військові, і цивільні. Перед операцією вони пройшли обстеження та складання індивідуального плану лікування.
Усі випадки окремо ми обговорили з колегами заздалегідь перед приїздом сюди, переглядали історії пацієнтів, їхні останні показники. Також ми працювали над проектуванням імплантів для кожного пацієнта, який цього потребував. Тож зараз ми завершили те, що було в планах, і задоволені роботою.
Хірургічні втручання тривали від десяти до п'ятнадцяти годин і були надскладними, кажуть хірурги. В кожній операційній працювало по декілька команд. До одного пацієнта залучалось по десять спеціалістів. Це хірурги, анестезіологи, медсестри та асистенти. Серед тих, хто приїхав з Америки, українка Мар'яна Варчук. Вона проживає і працює в Штатах. Вже вдруге вона приїздить з місією на батьківщину. Каже, рада вкотре ділитись досвідом із земляками.
Перший раз я плакала, другий раз я вже знала, що їду додому. Ціль цієї місії – навчити е, Персонал, медичний персонал і лікарів, щоб правильно це робити, щоб були всі-всі операції, ну, більшість операцій, які вони зможуть зробити самі, коли ми поїдемо, і хоча б, знаєте, з якоюсь під, з підтримкою, міні-, мінімальною підтримкою, але щоб вони робили ці операції самі.
Хірурги за кордону кажуть, це не остання їхня місія, адже їхня ціль – допомагати Україні боротися із наслідками війни. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.